Це я прийшов на німецьке кладовище, зараз вам покажу. Лютеранський цвинтар. Пам'ятник на могили Крістіана Вернера. Вернер заповідав Сараті двадцять п'ять тисяч рублів сріблом. Ну, це великі гроші, величезні по тих часах. Це зараз як двадцять мільйонів. Ну от, большевики розбомбили це кладовище. І ці пам'ятники вивезли десь там, я не знаю, що вони зробили. Але тут знайшлися ентузіасти, які трошки, трохи встановили це все. І слава Богу, це, звісно, великий плюс. От. Проте, проте, проте я не бачу дій влади. Ентузіастів бачу, а влада, яка отримує, яка отримує гуманітарну допомогу з Германії, влада тут не працює. Тут немає навіть самої мінімальної, хоч мінімальної огорожі. От. Ну, подивимося далі, що. Дивіться. Отакі такі пам'ятники. Ну, я не знаю, як вони тут лежали. Отаке, такий німецький цвинтар. В місті Сарата на Бесарабії. Німці це господарі. Що роблять наші? Бачите, це білий мрамор. Білий мрамор привезли десь. Як його ще не вкрали? Магдалена Ковальські. Ковальські. Бачите, що наші. Посадили якісь дерева, те все. Але, на жаль, воно майже половина повисихало. На жаль, не доглядають, я бачу, не доглядають. І не знаю, чи воно виросте, чи не виросте, потрібно доглядати. Але обов'язково треба огородити. Огородити. Без огорожі воно не, не виглядає. Я проходив тут літом. Якась тут коза чи вівця бігала. Це, це не красить. Не красить. Хтось якісь колись віники сюди поклав. Бачите? Незрозуміло. Ну, отака. Невдячна Сарата, геть. Невдячна, безкультурна.
Це святий обов'язок охорон- огородити це кладовище. Якщо вже почали, то доробіть до кінця. Що це таке? Не знаю навіть, що сказати. Машина сюди якогось чорта приїжджала, вон, бачите, сліди. Машина прямо приїхала до пам'ятника. Може, щось вкрали чи що. Треба дивитися. Наші можуть тільки вкрасти. Сарата, Бессарабія, Одеська область. М, Німецький цвинтар. Німців звідси виселили в сороковому році. І після того розбили тут, зруйнували пам'ять. Після німців тут багато що лишилося, але, чесно кажучи, наша босота все руйнує, все руйнує. Ніякої вдячності. Вдячності взагалі немає. Все, до побачення, всього найкращого.